Державний кваліфікаційний із хорового териування студентів 4-го курсу денної форми навчання Курського коледжу культури і мистецтв. Спеціальність народна художня творчість, Спеціалізація – народне пісенне мистецтво. Клас викладача Новак Ольги Юріївни. Тювера Наталія. Благослови душе моя Господа! на текст 103-го Давидового псалма. Обробка – Кирила Стеценка. Явлення слова Сергія Подресова, музика Сергія Чеснакова.